Це дуже важливо.
Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Стосовно ось нещодавньої атаки на Київську область іранськими шахедами, зрозуміло, що Російська Федерація активно використовує е, оці шахеди іранського виробництва, і ми розуміємо, що ці поставки до Російської Федерації відбуваються і понині. Е, як ви вважаєте, чи є якісь механізми для того, щоб зупинити це?
Ну, важке, дуже складне запитання. Як можна зупинити дві країни, які обрали от такий шлях? Одна країна напала на нас, інша допомагає їй. Країни під санкціями, одна і друга. І от, власне, співпрацюють в, в галузі, в галузі озброєння і так далі. Щось Москва Ірану надає, вони, відповідно, надають їй на якійсь там оплатній чи бартерній основі, це вже інше питання. Питання, як запобігти, це єдиний вихід контролювати санкції, контролювати те обладнання, яке підсанкційне, яке отримує держава Іран, яке вона постачає Росії через, використовуючи різні джерела, там треті країни і так далі, для того, щоб Росія отримала технологічну продукцію, яку не може виготовляти сама. Такої продукції доволі таки багато, як у військовій, військовій сфері, так і в інших галузях, тому що технології потрібні для багатьох речей, також для нафтодобувної галузі. Не забуваємо, що там теж дуже багато речей Росія має, отримує чи отримувала від країн Заходу. Тому, ще раз, санкції запобігти найкраще можуть цьому, щоб Росія не мала можливості отримувати і, і Іран в тому числі, виготовляти цю продукцію.
Пане Юрію, а оці шахеди, які використовує Російська Федерація, іранські шахеди, вони зараз вони однотипні чи є інші типи, які вже Іран постачає до Російської Федерації?
Ну, окрім шахедів, постачались і інші е, типи літальних Б П Л А, такі не лише дрони камікадзе, як ми їх називаємо, баражуючі боєприпаси, так, а і ударні Б П Л А, такі як Мохаджер шість, їх збивали вже не раз в нашому повітряному просторі, на підльоті, там, особливо в морі, часто їх застосовували. Ну, це щось типу на кшталт Байрактара, так, Мохаджер шість, трішки він більший. Є й інші Б П Л А, які, ймовірно, Іран поставляв Росії. Ну, але найпоширенішим все-таки шахед сто тридцять один сто тридцять шість. Це сто тридцять перший вдвічі менший, ніж тридцять шостий, має там меншу дальність застосування, менший заряд. Ну, Росія, крім того, використовує ланцети власного виробництва, ми це вже знаємо, дуже багато їх на фронті, в них радіус не такий великий, але вони на передовій доставляють клопоту нашим силам оборони.
Ну, крім того, ми бачимо, якщо подивитися в відкритих джерелах, Іран має серйозну лінійку виробництва цих Б П Л А, так само, як і Росія, зрештою. В них теж не менше десяти безпілотників різних типів, які масово е, виготовляються. Тому ця галузь буде розвиватись і надалі, і тому треба засоби протидії теж, як засоби радіоелектронної боротьби, тому що дрони теж роблять стійкими до РЕБ. І так само зенітні ракетні засоби, які порівняно дешеві, так, можуть знищувати ті порівняно дешевші, скажімо так, дрони. Ну і е, зрозуміло, що стрілецька зброя, кулемети, які зараз використовують мобільні вогневі групи, так, вони теж удосконалюються. Е, ну, будь-яка зброя може покращувати, зробити якийсь апергейт для того, щоб мінімальними зусиллями зробити щось краще, для того, щоб ефект був більший.
Пане Юрію, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Юрій ІГНАТ, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.